На Рівненщині викрили на корупції голову однієї із селищних рад та його спільника, депутата Сарненської міської ради, які вимагали хабар за вирішення земельного питання.
Служба безпеки регіону викрили на корупційній схемі голову Володимирецької селищної ради та депутата Сарненської міської ради, які вимагали від місцевого підприємця хабар за вирішення земельного питання. Зловмисники, використовуючи своє службове становище та маючи вплив на депутатів селищної ради, обіцяли не втручатися у ведення підприємницької діяльності та не ініціювати розірвання договорів на використання земельних ділянок, які вже перебували в оренді.
Відомо, що у грудні минулоріч виконком селищної ради затвердив рішення про виділення фірмі ділянок для вирощування зернових загальною площею понад триста гектарів. Проте навесні голова Володимирецької громади натякнув, що потрібно доплатити п'ятнадцять тисяч доларів, аби до питання договорів оренди більше ніхто не повертався. Для себе чиновник просив п'ять тисяч доларів, а також підбурив до надання десяти тисяч доларів для депутата, який має вплив на членів виконкому.
Співробітники С Б У затримали зловмисників на гарячому під час отримання ними п'ятнадцять тисяч доларів С Ш А від підприємця.
Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили готівкові кошти й документи з доказами протиправної діяльності.
За процесуальне керівництво Рівненської обласної прокуратури голові Володимирецької селищної ради повідомлено про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України та частиною першою статті триста шістдесят дев'ять з приміткою два Кримінального кодексу України. Депутату Сарненської міської ради повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною другою статті триста шістдесят дев'ять з приміткою два Кримінального кодексу.
Підозрюваним вже обрали запобіжні заходи: депутату – цілодобовий домашній арешт, а голові громади – тримання під вартою з правом внесення двохсот тисяч гривень застави, які він вже сплатив. Крім того, рішенням суду очільника громади відсторонили від займаної посади. За скоєні злочини депутатові загрожує максимально до п'яти років ув'язнення, а голові – до десяти років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади чи займатися діяльністю на строк до трьох років.